Давайте пройдемось навколо дому, подивимось, чи є пані Оксана та чи буде вестись прийом. Там на майданчику нікого, тут на майданчику нікого.
Сьогодні заходжу, вона біжить за списком. Валера, розпишися. Я говорю, що це за Да, підтримка, ні, кажу, я не підтримую.
З підтримки ОСН.
Я ж тебе підтримувала, я говорю.
Ну, збирає щось. Я щось не бачу, правда, пані секретаря, не секретаря, а замісника її.
Її, вона на костилях щось.
Хто, Галина? Чи секретар, чи?
Ця, як її? Ото, що з сином живе, так?
А я що знаю її?
Ну, така.
Ну ладно, став їй. Дивно. Ну, Оксана. Ну, Оксана ж.
Да,
Сьогодні у Оксани прийом. А Оксана, доброго дня. Оксана є?
На костилях була.
Дивно. Може, що трапилось?
Не знаю, ну я бачив, що приїжджала на машині на костилях. Це їздили.
А, у футбол ганяєте.
Да ніхто хоч не ганяє, просто в школу костюм купив.
А, я думав, це форма для занять футболом.
Ну, в школі сам же ж.
В школі своє.
3,5 косаря.
Ну, дорого, да.
Я думав, що вони будуть вишивати це саме. З такою злостю. А воно наклейки чи.
А, ну, это термопечать.
Да.
Оно при помощи тепла нагревается и,
Зла такое погнало.
Ну, естественно, злая.
Поддержки немає, да?
Ну, що ж поробиш?
На, випій.
Ніхто ж не просив лізти на рожон.
Ну да.
Всі ж нормально наче спілкувались.
А?
Всі ж нормально спілкувались, ніхто ж не просив лізти на рожон. Таке ж питання. Ну, добре.